Цього тижня на Хмельниччині пануватимуть високі температурні показники. У вівторок, другого квітня, буде мінлива хмарність, без опадів, нічна температура повітря буде в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують короткочасні дощі та дев'ятнадцять-двадцять один градус вище нуля. Із середи дещо похолодає. Вночі третього квітня стовпчики термометрів коливатимуться в межах шести-дев'яти градусів, вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Короткочасні дощі можливі як вночі, так і вдень. У четвер, четвертого квітня, опадів не повинно бути. Вночі прогнозують чотири-шість градусів вище нуля, а вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів. п'ятого квітня погода буде схожою. Вночі температура повітря коливатиметься в межах п'яти-семи градусів тепла, а вдень тринадцять-п'ятнадцять. Водночас вдень в п'ятницю можливі короткочасні дощі. На вихідні весняне літо має повернутись. У суботу, шостого квітня, буде без опадів та в середньому сім градусів тепла вночі. А ось вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки в вісімнадцять градусів вище нуля. У неділю сьомого квітня стане ще тепліше. Нічна температура повітря буде в межах десяти градусів, а ось вдень прогнозують до двадцяти трьох градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.